Ось це поворот. Ви знали, що на поставку Україні систем ППО «Петріот» вплинула Польща? Ну, виявляється, Сікорський зіграв ключову роль у відновленні поставок систем «Петріот» для України. Далі я вам розповім, а що зробила для цього Польща. Адже, друзі, системи ППО для нас прям, життєво необхідні системи. Сьогодні знову Сумщину, Дніпропетровщину, також Харківщину просто жорстко обстріляла Росія. На жаль, є жертви. Далі поговоримо про деталі і навіть про реакцію Зеленського. Але вже є і відповідь Збройних сил України. Наші дрони завітали в Росію. Цього разу дісталося важливому оборонному заводу під назвою «Сигнал». Ну і наостанок Інститут вивчення війни пояснює, а чому Путін уникає зустрічі з Зеленським. Ну а Трамп тим часом вже завтра летить в Шотландію. І якщо ви спросите мені для чого? Для того, щоб вирішувати питання війни в Україні. Тож буде цікаво, залишайтеся з нами, ви дивитесь топ-5 найактуальніших новин. Поїхали. Виявляється, що лише одна розмова може, друзі, змінити все. За даними The Telegraph, міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський відіграв ключову роль у відновленні поставок систем «Петріот» для України. Уявіть собі ситуацію. На початку липня Сікорський телефонує Келлогу, спецпредставнику США, і буквально просить його вплинути на Трампа, щодо поставок ППО. І його аргумент був залізний. Путіну просто плювати на ваші мирні зусилля, тобто на зусилля США. Він як обстрілював Україну, так і обстрілює. І ось тут починається найцікавіше. Келлог в той час був шокований новиною про пошкодження польського консульства під час масштабного обстрілу Києва. Друзі, і про що говорить нам така ситуація? Ми з вами бачимо, що це не просто дипломатія, а це вже якийсь особистий вплив, який працює навіть на рівні дипломатів, а не лише друзів, братів, кумів. Ну і що сталося у відповідь, я вам розповім. Президент США наказав Пентагону терміново відновити постачання систем ППО. Ну а сьогодні, за останніми повідомленнями, стало відомо, що Німеччина передає нам 3 системи «Петріот» і обговорює подальші поставки із США. Ось так, друзі, завдяки чіткій позиції та особистим зв'язкам ми отримуємо вкрай необхідний захист неба. І це не просто слова, а вони нам дійсно потрібні. В Україні знову була жорстка ніч. Суми, Дніпро, Харків під ударом.
У Сумах БПЛА влучив просто в будівлю ОВА, а частина мешканців тимчасово залишилися без електропостачання. Ну добре, хоча б в ОВА підтвердили, що обійшлося без жертв та постраждалих. А далі Дніпро та область. Ніч була просто жахливою. Масована атака призвела до загибелі та поранення людей. Понівечені багатоповерхівки, пошкоджені промислові підприємства, пожежі, зокрема у районному торговому центрі. Просто нелюди. Харків, друзі, понад 20 ударів РФ за майже 3 години. Мер Харкова повідомив про 5 постраждалих і щонайменше троє з них – це наші рятувальники, які просто щодня ризикують життям, щоб гасити пожежі після варварських обстрілів нашого сусіда. А в Кам'янському, друзі, на Дніпропетровщині росіяни вщент знищили Епіцентр. Також через ворожу атаку поряд з містом виникло декілька пожеж. І знаєте, бити по всьому, до чого може дотягнутися російська ракета, не розбираючись, чи це житлові будинки, чи це магазини, чи це цивільні, чи це військові. Це, друзі, свідчить лише про неспроможність окупанта досягти успіхів на фронті. Ну тому вони зривають злість просто на мирних жителях України. Зеленський, до речі, відреагував на такі жорсткі атаки сьогоднішні Росії по Україні, і він говорить наступне. Точно не може бути тиші у відповідь. Українські далекобійні дрони це забезпечать. Російські військові підприємства, логістика, аеропорти мають відчути, що російська ж війна має для них реальні наслідки. І це абсолютно правильні слова. Наші дрони, до речі, вже працюють і вже доводять свою ефективність. Дрони СБУ сьогодні вдарили по заводу «Сигнал» у Ставрополі, який виробляє радіоелектроніку для російського ВПК. Два влучання, пошкоджене дороге імпортне обладнання. Завод, до речі, спеціалізується на виробництві різних видів ребів, радіолокаційної, радіонавігаційної апаратури. Також в ніч на суботу у Краснодарському краї РФ на аеродромі Армавір згорів навчально-бойовий винищувач Збройних сил Російської Федерації Су-27. Про це повідомило Головне управління розвідки Міноборони України. А ще силам оборони України вдалося зірвати план російських військових у Сумській області та відтіснити ворога на даному напрямку. Про це заявляє президент України Володимир Зеленський в своєму телеграм-каналі.
Ну а далі давайте поговоримо, що відбувається за межами, друзі, України. Віктор Орбан <laughs> знову видав черговий перл. Угорський прем'єр заявив, що Україні варто бути буферною державою та співпрацювати з ЄС замість вступу. Його аргумент, нібито членство України в ЄС призведе до перенесення війни в саме серце Європи, і наші родини не повинні зіштовхнутися з таким ризиком. Ну що тут, друзі, сказати, з кожною такою заявою Орбан виглядає все більше і більше безглуздо. Його риторика – це маніпуляція та підігравання Кремлю. Буферна держава – це щось з минулого століття. Та і взагалі Україна сама буде вирішувати своє майбутнє, і ніхто у Орбана так точно питати не буде. Ну а тепер про Кремль. За даними Американського інституту вивчення війни, Кремль уникає зустрічі Зеленського та Путіна, щоб натиснути на Захід. Ну, вони наразі лише імітують зацікавленість у переговорах, щоб виграти час, посилити там позиції на фронті та змусити Україну і Захід до поступок. Ну, це йде розрахунок на те, що Україна та Захід просто втомиться. А це ж, звичайно, очевидно, і це видно по діям Росії. Навіть вчора Пєсков знову заявляє, що зустріч вона мало ймовірна Трампа та Зеленського, вибачте, Путіна та Зеленського. Що, друзі, знову говорить, що це все просто димова завіса від Росії. Росія не хоче перемир'я, вона хоче продовжувати воювати, вони не зацікавлені в реальному мирі, роблять лише вигляд, ну а ми не повинні на це вестись. А що там США? Припинення війни в Україні стане однією з тем, яку американський лідер обговорить під час п'ятиденного візиту в Шотландію. Трамп поговорить з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером та президентом Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн. Сам Трамп навіть перед виїздом з Вашингтона підтвердив, що розглядає можливість запровадження вторинних санкцій проти Росії на тлі війни в Україні. Британські чиновники з оптимізмом, друзі, сприймають те, що риторика Трампа щодо України та Росії останніми тижнями змінилася. І що цікаво, зустріч, друзі, запланована на неділю, тобто на завтра, на 27 липня. Тож чекаємо, можливо, завтра ми з вами дізнаємось про якісь гарні новини. До речі, підпишись на канал, щоб їх не пропускати. Ми щодня тут розбираємо топ головних новин за день. Тож не пропускай. Дякую, до зустрічі.